Mojang вийшла зі святкової перерви і готова представити шість нових функцій для публічного тестування в рамках підготовки першого оновлення Minecraft дві тисячі двадцять п'ятого року. Розробники ще у вересні минулого року повідомили, що більше не буде випускати великі літні оновлення, перейшовши на формат кількох невеликих апдейтів протягом року. По-перше, у гру додали два нових типи свиней. Ці варіанти змінюють звичайний вид, який існує в Minecraft уже п'ятнадцять років. Холодні свині мешкають у біомах з низькою температурою, а теплі у піщаних регіонах. Лісові біоми також отримують візуальні зміни завдяки трьом новим елементам: опаленому листю, падаючому листю і польовими квітами. Падаюче листя можна побачити у всіх лісах, тоді як опале листя, яке можна використовувати для декору, з'явиться тільки в темних лісах і на лісних пагорбах. Польові квіти ростуть на лугах і березових гаях. Ці рослини мають жовті і білі відтінки, перетворюються на барвник і проходять чотири стадії росту, які можна прискорити кістовим борошном. Ще одним з нововведень стануть магнітні камені. Ці блоки притягують компаси, полегшують навігацію і тепер мають спрощений рецепт крафту. А ось і такі новини, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте про коментарі. Всім пока-пока.